Ну що, друзі? Заправка під зав'язкою. насправді у мене завжди цілий ритуал. Заправка звичайно теж. Подивіться, деякі виробники авто, що вони пишуть на кришці бака. Перевір оливу. У випадку цього рейндж ровер перевір оливу кожні тисячі кілометрів або 600 миль. Ну, от, це дійсно настільки важливо, так, друзі. Це важливо, дуже важливо. Ми звикли вважати, що сучасні машини не мають брати оливи від заміни до заміни. Але таке мислення помилкове. тому що більшість автомобілів сьогодні обладнані турбонаддувом. А Ми ніколи не знаємо, коли турбіна починає під'їдати оливу, коли з'являються люфти. Машина при цьому не димить як колись. Бо є сажові фільтри, каталізатори. І дим ви не побачите, а олива зникає. І, коли загориться лампа рівня оливи, може бути вже запізно. Чому? Уявіть, що бракує одної літри оливи. В середньому авто бере 4 літри, тобто мінус чверть. І от ви з'їжджаєте згори або, навпаки, піднімаєтесь чи входите в різкий поворот. Що відбувається? Олива відтісняється. Це простий закон фізики. І в цей момент може статися так, що оливи не вистачить і масло за смок чи повітря. в стані його і все що тоді? Починається процес підтирання двигуна. Кілька таких моментів, і ремонт двигуна неминучий, а сьогодні це мінімум 100 тисяч, а для такого звіра близько 300 тисяч гривень. Отож, Ця наклейка там не просто так. Добре. Перед тим як іти платити на заправку, я сідаю в авто і перевіряю рівень оливи. Тут щупа немає. У нових авто рівень показує панель приладів. Подивіться, як це просто. У Range Rover двигун має бути вимкнений. Вмикаємо запалювання. Заходимо в меню. Меню сервісне. Рівень оливи. І poziom oleju, тях. Пожом алею хільніковего окей. Бачите, му... все просто. У мене доливати поки не треба. Дехто каже, що через меню це довго, але ж у більшості авто ще є щуп. Там взагалі швидко. Відкрили капот, витягли щуп, з серветкою витерли, перевірили рівень. Просто і надійно. Отже, бак повний, рівень оливи перевірений. Але якщо доливати треба, то не пишіть мені, яку оливу залити, бо це перевіряється дуже просто. Я покажу два способи. Спочатку відкриваємо капот і шукаємо наліпку. Ось написано: Орлєн Ойл Макс Експерт Екс 5W-30 все, я знаю. Я вже знаю, яку оливу вибрати. А якщо наліпки нема, хтось не заклеїв або ви загубили, тоді що? Дехто скаже дзвінок другу. Але ж він не завжди візьме слухавку. Не біда. До речі, ще треба долити рідину для скло миличів, Але то вже дорогою назад. Йдемо до полиць з оливами. Вибір великий. У мани проблем нема. На наліпці написано Arlen Oil. Ось мій XD беру. Заливаю і ще одну пляшку в багажник. Бо Range Rover любить під'їдати. Але якщо у вас інша марка, не проблема. Є консультант, допоможе підібрати. Наприклад, у вас Lotus Synthetic C2-C3 5W-30. Вибираємо заміну і ось Orlan Oil MaxExpert XD5W30. І так з будь-яким іншим. Маєте лотос квазар F. Ось його заміна. Orlan Max Expert F5W30. Берете з полиції усе. А якщо наліпки зовсім нема, теж не біда. Є смартфон і QR-код. Скануєте, вводите він номер, і система підбирає оливу. Він завжди є на авто, на табличці, на склі, у техпаспорті. Я свій завжди зберігаю в телефоні. Вводимо і маємо результат: мій рейндж-ровер 306 коней, олива. Орлен Ойл Макс Експерт XD А якщо це не ваша машина, а дружини чи друга, і він кода нема, теж можна. Заходите на сайт, вибираєте марку, модель, мотор і все. І знову ж, Орлен Ойл Макс Експерт XD. Просто швидко, безпечно. Це важлива річ, навіть якщо авто на гарантії, і виробник пише використовувати лише свою марку. Можна лити орган ойл. Головне, щоб була офіційна апробація виробника двигуна. Тоді ви гарантію не втрачаєте. Ну що, щоб ритуал був повним, ще кава в дорогу. Хот-дог і рідина для скломачів, і можна рушати. Пам'ятайте, ритуал на заправці це не лише пальна і кава для нас, але й їжа для двигуна. Без цього мотор довго не протягне. Ну і ще зараз олива продається з новим дизайном етикетки чорна з білою вставкою. Колись було платіну Max Expert, Зараз Orlen Oil Max Expert. Олива та сама. Ще одна На пляшках тепер є пломба. Якщо пломба ціла, значить ніхто не відкривав. Отже, все є пальне, кава, омивач, олива на доливку. Можна їхати. І пам'ятайте, перевіряйте оливу, бережіть свої машини.